Юлечка, привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чому ти мене обрала як наставника? Ну, в мене там 5 тисяч чимось підписників, в мене ще нема мільйонів підписників і мільйонів охоплення в сторіс. Що було ключове? Чому ти обрала мене? І не 3 копійки коштує моє навчання?
Да. Дивись, ну у мене є така ситуація, що я завжди йду туди, знаєш, куди мене веде інтуїція, да, куди, коли у мене є отклик куда-то йти. Ось, і я з тобою познайомилася перший раз на зустрічі клубу мільйонерів, да, коли ми були тоді, да.
Да?
Ось, я тебе бачила і, ну, взагалі не розуміла, що ти продаєш. Коли я на тебе підписалась, я вже подивилася, що у тебе є твоя авторська методологія, да, по продажам, НЛП продажі і так далі. Ну, що спрацювало, я просто дивилася, вона, блін, не продає і продає. Я така, блін, я теж так хочу. Я просто написала, просто спитала, вона так, давай на консультацію, на консультацію, ну і все, я у тебе на навчанні. Ну, мені було цікаво отримати ті знання, яких у мене ще немає у продажах, тому що, ну, є якась база НЛП, я не знала, що таке. І ми з Анією працювали 2 місяці, я тепер знаю, що таке кікери, що таке НЛП продажі, як продавати, не продаючи, що таке психологічні портрети, як взагалі це використовувати і в роботі. І те, що вона рекомендує, це реально працює, і її спосіб для тих, хто хоче продавати так, щоб інші не знали, як продавати, як їм взагалі продають. Ось так.
Ну да, це дійсно дякую тобі. Це моя дуже сильна сторона. Я дійсно показую в блогі прогулянку з песиками, як я прокинула, що я п'ю каву, де я гуляю, а в той час я продаю своє наставництво, да, на мільйон в місяць на охопленнях 500. Дякую.